Ласка, посвідчення водія. Ви не пред'являєте посвідчення водія?
Чуєш, а я можу їм показувати документ?
Так, та я теж можу.
Документ.
Ну, згідно, згідно тридцять п'ятої.
Посвідчення водія ваше.
Ми з вами так довго простоїмо.
Добре, я не спішу.
Ну, доставайте рулетку.
Швед Богдан Константинович.
Доста... Дзвони.
Так.
Дай мені, будь ласка, Швед Богдан Константинович. Швед Богдан Константинович.
Достаємо рулетку, міряємо двадцять метрів.
Давайте поміряємо двадцять, тридцять, сорок.
Давайте поміряємо і подивимося, чи він читається той знак, чи не читається.
Він, він повинен бути чистий.
Забрудний. А дивіться, подивіться на того, що то таке?
Де?
А во, того.
Ну оцей знак, дивіться.
Давай зупинимо ще іншого водія, посадку з вами.
Що то таке? Якого?
Та це ж ваш водій.
Та він з вами катається, що ви розказуєте?
Як зі мною? Зі мною я з якої машини вийшла?
А що він мені дорогу перекрив?
З якої машини я вийшла?
Стої.
Ну то я до якої машини я
Ну та й...
Ну, та, а він що перекрив?
катаюся?
Що в нього знак? Штрафуйте його, що в нього знак?
Я зараз спілкуюся з вами. Закінчу з вами, буду з іншою особою.
Ви, ви мені навіть не можете сказати причину зупинки згідно тридцять п'ятої.
Я вам не я пояснила.
Ви зараз починаєте придумувати. У мене, у мене знак.
Військово-облікові ваші, будь ласка.
Згідно тридцять п'ятої.
Згідно тридцять другої.
Достаємо. Згідно тридцять другої до мене зараз не застосовується, тому що я водій.
Згідно тридцять другої. Так, застосується. Ви виходили, ви пішохід.
Не застосовується.
Давайте, будь ласка.
Тільки що я вийшов, бо ви мені сказали...
Так?
Ви мене зупинили як водія?
Так, будь ласка, посвідчення водія, ваші реєстраційні документи на транспортний засіб.
Ну вам, ви самі смієтесь. Ви самі смієтесь. Ви мене зупинили згідно тридцять п'ятої.
Я смію? Буде штраф, пане водій. Посвідчення водія реєстраційне.
Штрафуйте, я оскаржу.
Будь ласка.
Штрафуйте, я оскаржу. Виносите постанову, я буду оскаржувати.
Штраф за забруднений номерний знак складає на тисячу сто дев'яносто гривень.
Добре, добре, я вас почув.
Посвідчення вашого водія.
Я не дам посвідчення водія, поки ви...
Не пред'являйте. Якщо ви не пред'являєте посвідчення водія, за це також є штраф.
Тому що я вважаю. Я, я не відмовляюсь. Я не, я кажу на відео, я не відмовляюсь пред'явити посвідчення водія, оскільки я не вважаю, що це є правопорушення.
Ну, то розумієте?
От,
Це ви почитайте правила дорожнього руху.
я знаю прекрасно правила дорожнього руху.
Ні, ви їх не знаєте.
Я знаю... Боже, що ви...
Ви їх погано знаєте. Що ви погано? Будь ласка, посвідчення водія.
Не покажу.
Швед, ваше прізвище?
<coughs> Швед, швед.
Де стоїть, готовий воювати. Один, вон ще два. Пресують звичайних пацанів. Каже, номерний знак забруднений. Вони мене вже хотіли підв'язати, я встиг машину сісти.
Сюда? Що не хочеш в мене?
Та вони зараз постоять і, і поїдуть.
Фотографуємо до і після.
Чекай, чекай, чекай.
Давайте, давайте.
До і після фотографуємо.
Але давайте відчиніть машину, я відійду хоча би і покажу, що його видно з двадцяти метрів.
А ну, дай, відійде. Відійде. Номерний знак, кажуть, не читається.
Ну, от двадцять метрів точно є.
Ну, нехай буде.
Включити ще підсвітку, будемо дивитися на підсвітку. Та нічого, зафіксували, що його видно з двадцяти метрів. Ви ж мені розказуєте, що його, що його не видно.
Я вам кажу, що
А я вам кажу, що він чистий.
зараз подивитесь, який він чистий, як люди протирають.
Ну то якщо я машину помию, то ясно, що вона буде чистіша.
Ну то слухайте, це хто водій несе відповідальність за тим, що він керує?
Машина, машина стоїть, чи машина їздить.
Я чи ви?
Ну але він, він читається.
Витирайте, протріть його.
Ми так не бачили, які є реакції.
Ну то я знаю, що він такий частіший буде, але він читається з двадцяти метрів.
Ну, то нащо тоді оце розказувати цілий ранок, га?
Ну що ви, ну що ви розказуєте?
А вам не було за що нас зупинити, ви зараз купились до номера.
Ну то, то ви мені розказуєте.
Кожна третя машина, от дивіться, такий самий зараз номер поїхав.
Цей, цей протертий, цей не протертий.
Та ну.
Ну, так це є підстава для зупинки. Може, вже зрозуміли точно? Дивіться, який гарний.
Ні, не зрозумів. Чесно, ну мені так смішно, ви мені перше спортили настрій, а тепер підняли на весь день. Я зараз в Львів буду їхати і цілу дорогу просто тішитись.
Посвідчення водія реєстраційні є?
Є.
Покажіть.
Для чого?
Ну як для чого?
Ну я вам кажу, що є.
Ну, то покажіть.
Згідно чого?
Слухайте, я вже сказала, згідно чого вас зупинили. Показуйте посвідчення водія реєстраційні.
Номер чистий.
Вже тепер чистий, бо ви усунули правопорушення, але це є підставою для зупинки.
Ну. У мене не було ніякого правопорушення, розумієте?
Але це була підстава для зупинки вашого автомобіля.
У мене ніякого правопорушення не було.
Самому приємніше стало дивитися на номер.
Та-та,
Я на нього не я дивлюсь на дорогу вперед.